Протікає труба, перестали гріти батареї, погано зливає каналізація, капає зі стелі. Що коли причина не у вашій квартирі, а у спільній проблемі всього будинку – стояку. Один підтік, стара муфта чи засмічення, і весь стояк починає жити своїм життям. Найгірше те, що мешканці часто сваряться між собою, не розуміючи, це не локальна несправність, а ланцюгова реакція, де один клапан чи трійник може зіпсувати роботу десятка квартир. І поки хтось чекає, що ЖЕК розбереться, вода або тепло продовжують тікати, повільно руйнуючи труби, стіни і ваші нерви. Тому запам'ятайте, якщо є шум, гул, зниження тиску чи запах з каналізації, не зволікайте. Викликайте спеціаліста, поки невелика проблема не перетворилась на потоп у всьому під'їзді. І головне, не шукайте винних серед сусідів, шукайте причину в системі. Якщо цікаво дізнатись, як правильно обслуговувати стояк, перевіряти вентилі та уникати аварій, підписуйтеся і залиште коментар, обговоримо цю тему разом.